Олена Каменяш – журналістка Суспільного. За два роки повномасштабної війни неодноразово брала інтерв'ю у військових, в тому числі і у звільнених з полону.
Десять років війни, два роки вже повномасштабної, ніби й навчені, ніби й розуміємо, як спілкуватись. Але от щодня в роботі, не щодня, але все одно е, стикаєшся з такими моментами у спілкуванні із звільненими з полону, із військовослужбовцями, що е, виникають якісь вагання.
Аби переконатись, що спілкується із захисниками коректно, пані Олена завітала на тренінг «Особливості комунікації з військовими та ветеранами». Організували його волонтери громадської організації «Захист — об'єднання волонтерів» для журналістської спільноти Хмельницької громади.
Тут дуже важливо навчити сприймати їх не такими, як іноді їх малюють, так, що вони там всі травмовані, а мати розуміння, що не всі мають Пе Те Ес Ер, що хтось має бойову травму, хтось має якісь інші запити. Головне – вміти слухати, головне – вміти чути і володіти основними цими навичками розуміння наших військових і членів їх родин.
Тренінг, він складається безпосередньо з досвіду наших психологів, які вже близько двох років працюють безпосередньо в умовах повномасштабної війни і до цього працювали.
Леся Стебло – одна із тренерок. Жінка також розповідає про ветеранські політики в Україні.
Ті виклики, з якими ми вже стикнулися і з якими стикнеться наша країна в найближчі роки. Я матиму можливість розповісти про ті найважливіші проблеми, які ми сьогодні маємо в законодавчому полі, які, власне, потрібно змінювати. Стан ветеранських політик, на жаль, сьогодні не в дуже найкращому стані, але дуже добре, що є такі ініціативи від громадського сектору і є зацікавленість, власне, самою журналістською спільнотою. І з кожним разом ми бачимо все більше і більше з'являється запитів саме на ті проблеми, які ми окреслюємо в своїх презентаціях.
Про посттравматичний стресовий розлад розповідає психологиня Марина Лукашук.
Зрозуміло, що не всі військові, які повертаються, страждають на Пе Те Ес Ер. Буду вчити основним основам, як комунікувати з військовими, які мають Пе Те Ес Ер, як розрізняти бойову травму, Пе Те Ес Ер, психологічну травму, які чинники на це впливають і які групи ризику людей можуть під це потрапити. Заспокоїти людину, заземлити, зігріти, дати попити. Тобто такі елементарні речі, коли ми можемо зняти оцю гостру стресову реакцію, яка виникла в людини в той чи інший момент.
Подібні тренінги волонтери захисту організовують як для колективів, так і для тих, хто бажає допомогти військовослужбовцям і ветеранам повернутись до цивільного життя. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.